Хочете, я вас трохи здивую? Як ви вважаєте, скільки повинен вартувати Renault Megane 4 19 року з 1,5 дизелем на гарній комплектації? Я думаю, ну 14. Ладно, 15, ну це потолок, тому що, знаєте, це ексклюзивчик. А я зараз буду вас дивувати, тому що ми знаходимося на Луцькому ринку, і я знайшов ось отакий автомобіль. Дивіться, так, це у нас топова комплектація, це GT Line, максимальна оптика, оригінальні класні диски. І тепер давай покажу, скільки коштує цей автомобіль. Бачимо, 19 рік, 1,5, 193 тисячі пробігу, 17 300 коштує цей автомобіль. Безключовий доступ є, панорами в нас немає і не максимальний монітор. Є в нас підігріви, є шестиступка, але монітор звичайний. Ну що, <laughs> здивував, друзі? <laughs> Ви здивовані, ви трохи шоковані, я думаю. Ну, Луцьк, як завжди, нас дивує.